Є плитка, яка специфічно ріжеться. От, е, наприклад, е, наприклад, от, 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 от. Оця. Де тут сатинова, що я цій брав?
Да, оцю, ось ж вона.
От вона, розумієш, коли ти ріжеш її сухорезом, в неї оцей е, такий фінішний е, глянець, не глянець, сатин, не сатин, він просто відщолкується, поняв?
Сатин, да, да, це. Угу.
Тик-тик-тик-тик, лопає. Її тільки, щоб чистовий різ врізати, її тільки потрібно, ну, різати. Ми різали е, круг, кругом е, чистовим, і тоді воно нормально виходить.
Але вийшло, да?
Ні, там немає такого, що не вийшло, розумієш?
Ні, ну є такі, знаєш, кажуть, погано ріжеться і все, типа, ну. Не шукають е, з варіантів.
Дивись, е, значить, да, значить, людина не хоче просто лишній раз заморочитись. В нашому випадку кажу, що це любу плитку, в принципі, з любою плиткою можна справитись. Є специфічно, є там, що треба прорізати по чуть-чуть, по кожних там два міліметри, і тоді тільки, бо має в собі напругу. Але е, все робиться. Головне, щоб було бажання.